Яворів на Львівщині, де в нас в п'ятнадцятому турі чемпіонату і безпосередньо зараз перебуває на третьому місці Борислав з центру поля. Отож, друзі, давайте до складів команд знайомимося. Команда Борислав. Такої гостроти, але вони більше перебувають біля штрафмайданчику. От зараз перший вихід команди Яворів. Сущак класно приймає м'яча. Сущак зараз один в один може піти. Зараз Сущак чекає підкріплення, отримує зараз передачу Мудрик. Мудрик може робити загострення. Мудрик. Простріл! А там не пробиває зараз Гриб. Шандра на добиванні перший. Ну от зараз якраз вирішив, вирішив перевести вектор атаки туди на Дещицю. Дещиця на Гриба. Гриб класно підключає зараз. Дуже пристойно Мацелюка. Мацелюк, подача. Шандра з м'ячем. Шандра пробиває! До Виконує кутовий, небезпечно! Ніхто не замикає. Зараз е, ситуативно провалився і хвилинка точно за Яворовом. Шандра. Шандра підняв голову на Зубара. Зубар м'яча зупиняє, пробиває Зубар! Гол! один нуль. Ну, а, друзі, я ж говорив про те, що для чого є Святослав Зубар в команді. Перше, Шандра робить дуже прекрасну передачу. Це є виконання цього стандарту. Криворучишак, подача, небезпечно. Але добре грає зараз Радюк. Повторна спроба зараз на Томашевську. Томашевський головою, але Луцька. Перший матч запланований двадцять п'ятого вересня, матч відповіді другого жовтня. От, одразу ж, я думаю, багатьох там є питання, чи відбуватиметься ця зустріч у Яворові, наразі невідомо. Тобто, поки удар головою Зубара. Томашевський. Гузій. Передача на Гузія. Хороший Томашевський. Гузій вже в штрафному майданчику, але там Радюк. Повертається, грає добре. Дуже зараз було гостро. На Хомина, Хомин головою, повз ворот. І, в принципі, десь він незамінним вже навіть таким є у команди з Борислава. Мельникович до штрафного майданчику, там виходить Грицель, грає я Богданов. В центрі поля віддав Радюк зараз на Шандру. Шандра м'яча зупиняє, добре віддає. На Гриба добре віддає. Гриб в штрафному майданчику. Передачі зараз Сущак м'яча зупиняє. Сущак пробиває вище воріт. Криворучишак.
Зараз Криворучишак. Можна пробити звідси, пробиває Грицель на місці. Не ви. Радюк. На Дещицю віддає. Дещиця. Ось передача на Зубара. Зубар скидає на Шандру. Шандра до штрафного майданчику. Класно! Тож, друзі, повертаємося ми. Подача. До штрафного майданчику. Ще один удар. Вже не Криворучишак. Саме Медведєв. До штрафного майданчику передача. Але не те тут першим на підборі. Зараз чотирнадцятим номером Михець та Малецький. Ну, але зараз вже видно, коли вийшов гравець саме з трибунки, що це вийде. На правий фланг передача, Бойко. Бойко Коваль, в штрафному майданчику Бойко сам іде. Подачу виконати. Ось, ну це ж не вдало. Насправді, але це туди в атаку, можливо, замість Шандри, подивимося. Малецький, ось він так вперше з м'ячем серйозно добре віддає. Удар по воротах. Подача. Хороша. Удар головою! Грицель на місці. Радюк з м'ячем. По флангу. Бойко. Бойко. Зараз він майже в штрафному майданчику. Коваль м'яча зупиняє. Шандра назад. Коренков. Коренков стріляє по воротах. Це майданчику тут хто перший на м'ячі? Либик. Шандра. Шандра прокидає зараз вперед на Коваля. Коваль вже в штрафному майданчику. Коваль один в один проти Догу. Коваль пробирається пенальті. Це пенальті зараз призначає арбітр фол. Довгий зараз збиває. Е... Отож, Полюга проти Довгого. Удари, як впевнено, забиває. Полюга прекрасно. Зараз під перекладину. І, друзі, це два нуль. І, скоріш за все, це вже перемога. Тому що тут щось буде змінити два м'ячі. Це вже дуже важко забити, насправді. Нами сьогодні Борислав як міг, так чинив спротив. І, ну, було не все так, як то кажуть, просто. І е, зрівнюється з командою Гірник Новояворів. Дещиця. Коренков. Ось передача. Бідний Мирон. Він вже в майданчику, немає положення. Бідний пробиває. І Полюга з пенальті. Тріумф команди вдома. Е, чергові три очки непрості, але головне, що вони є. Насправді, це найважливіше. Дякую, що дивилися нашу трансляцію.